Казка про день супу. У веселому містечку Овочеве всі мешканці жили дружно. Морквинка, картоплинка, цибулька, горошок і капустинка. Вони дуже любили спілкуватися, але ніколи не збиралися всі разом.
Одного дня кухар дядечко Каструлька вирішив влаштувати велике свято – День супу.
Друзі, щоб суп був смачним, нам потрібно об'єднатися, сказав він.
Спочатку морквинка з картоплинкою занепокоїлися.
Ми ж такі різні, чи зможемо ми разом створити щось смачне?
А вже ж, усміхнувся цибулька, разом ми станемо справжнім супом.
Отож, усі овочі дружно вирушили до каструлі. Морквинка додала яскравого кольору, картоплинка зробила суп ситним, цибулька надала аромат, а горошок і капустинка додали смаку.
Коли суп зварився, кухар налив його в тарілки, і всі жителі міста скуштували.
Який смачний суп! Вигукнули всі.
З того часу у містечку Овочеве щороку святкували День супу, адже він навчив усіх, що разом можна створити справжнє диво.